Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Кривдюк Карина, та мій колега Затоковенко Максим. Привіт, Максиме!
Вітаю, радий бути тут.
Сьогодні у нас надзвичайно цікава тема для обговорення. Задумайтесь на мить. Що може статися з величезними сумами грошей, які були заморожені внаслідок міжнародних санкцій? Чи може країна, яка постраждала від агресії, отримати ці кошти на відновлення своєї економіки та інфраструктури?
Так, Карино, а чи задумувалися ви, шановні слухачі, які юридичні та політичні механізми можуть дозволити таку передачу активів, і які наслідки це може мати для міжнародних відносин та правової системи?
Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ці питання, розглянувши реальні приклади та можливі сценарії. Тож залишайтеся з нами, це буде дійсно цікаво. Максиме, перш за все, для наших слухачів, які можуть бути незнайомі з цією темою, можеш коротко пояснити, що таке заморожені активи?
Звичайно, Карина, заморожені активи – це фінансові або матеріальні ресурси, які заблоковані урядами або міжнародними організаціями через санкції. В даному випадку ми говоримо про російські активи, які були заморожені через агресію Росії проти України. За останніми даними, заморожені активи Росії оцінюються у понад триста мільярдів доларів.
Максиме, а які саме активи були заморожені?
Йдеться про банківські рахунки, нерухомість, акції компаній та інші фінансові інструменти, які належать російським державним установам та олігархам. Вартість заморожених російських активів тільки в Є С оцінюється майже у двісті одинадцять мільярдів євро. Більшість прибутків від них нині зберігається в бельгійському банку «Євроклір».
От мені цікаво, яка взагалі мета заморожування цих активів?
Мета санкцій і заморожування активів – це тиск на Росію, щоб змусити її змінити свою політику. Це один з методів, який міжнародна спільнота використовує для підтримки суверенітету і територіальної цілісності України. Варто зазначити, що в дві тисячі двадцять другому році санкції торкнулися більше ніж тисячі двохсот фізичних осіб та тисячі юридичних осіб з Росії. Також ці активи можна використати для виплат репарацій Україні після війни.
Тоді в чому ж проблема? Просто взяти і передати їх Україні. Нам ці гроші зараз потрібні як ніколи. І мені не зрозуміло, чому активи два роки не використовуються для перемоги у війні.
Передача заморожених російських активів Україні для захисту від агресії та післявоєнного відновлення є складним процесом, який стикається з багатьма викликами та перешкодами. Передача активів ядерної країни та постійного члена Ради безпеки О О Н є безпрецедентною ситуацією.
Раніше такі заходи не застосовувалися в такому масштабі, що створює багато невизначеностей та потенційних ризиків. Також заморожені активи належать приватним особам та компаніям, а їх передача потребує чіткого правового обґрунтування. Це може розглядатися як порушення прав власності без достатніх юридичних підстав, тим більше, що кожна держава має своє національне законодавство. Однак основна небезпека є – це ризики для фінансової стабільності. Критики на Заході побоюються, що конфіскація активів може підірвати фінансову стабільність і зменшити роль долара та євро як головних резервних валют.
Максиме, от в мене виникає питання, а які є механізми передачі цих активів Україні?
На сьогоднішній день існує декілька можливих шляхів. Один з них – це юридичне рішення міжнародних судів, які можуть постановити передачу активів України як компенсацію за збитки, завдані агресії з боку Росії. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять другого року Європейський Союз обговорював можливість використання заморожених активів для України.
А чи були прецеденти передачі активів агресора постраждалій стороні?
На жаль, поки що немає, але в останні роки все більше країн починають розглядати можливість створення механізмів для такої передачі. Наприклад, у США та Є С вже ведуться дискусії на цю тему. Нещодавно, у березні дві тисячі двадцять третього року, Сенат США запропонував законопроект, який дозволяє передати частину заморожених російських активів Україні. Карино, а наскільки це складно, на твою думку?
Я вважаю, що це дуже складний процес. Потрібно враховувати як міжнародне право, так і внутрішні закони країн, які заморозили ці активи. Крім того, необхідно забезпечити, щоб ці активи були використані ефективно та прозоро. Наприклад, у Швейцарії досі тривають дискусії щодо законодавчих змін, які б дозволили використовувати заморожені активи на підтримку України. Максиме, а яка позиція Росії щодо цього питання? А може вона якось відповідає?
Росія категорично проти будь-яких спроб передачі її активів. Вона розглядає це як незаконне вилучення і готується до тривалих судових процесів, щоб цього не допустити. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році Росія подала декілька скарг до Європейського суду з прав людини, намагаючись оскаржити санкції. Кремль може сконфіскувати активи західних компаній в Росії, і це не єдиний крок. Путін регулярно підписує укази на цю тему, і останній з'явився наприкінці травня. Він дозволяє використовувати американське майно для компенсації збитків, завданих Росії.
Отже, маємо конфлікт інтересів. А що думає міжнародна спільнота?
Думки різняться. Деякі країни активно підтримують цю ідею, інші ж побоюються створення небезпечного прецеденту. Адже завтра таке рішення може бути застосоване до них самих.
Нещодавно почула, що на саміті Великої Сімки було вирішено важливе питання для підтримки поточних та майбутніх потреб нашої держави в умовах тривалої оборони від Росії. джі сім запустить програму позики, щоб до кінця року надати Україні близько п'ятдесяти мільярдів доларів США додаткового фінансування. Велика Сімка має намір надати фінансування, яке будуть обслуговувати і погашати за рахунок доходів від заморожених російських активів. Фінансування розподілять на декілька каналів. Кошти виділятимуть на військові, бюджетні потреби, а також на потреби відновлення України. Щодо відновлення, то Джі сім пообіцяла зміцнити міжвідомчу платформу координації донорів, щоб допомогти координувати виділення коштів і забезпечити їх відповідність найпріоритетнішим потребам Києва, такими темпами, які він зможе освоїти. Для цього лідери Джі сім доручили профільним міністрам і посадовцям своєчасно реалізувати ці зобов'язання, щоб розпочати виплати до кінця року. Як на мене, це є дуже гарна новина.
Так, Карино, я згоден з тобою. Це є дійсно великий прогрес у цьому питанні.
Максиме, а чи є ризики для України?
Є ризики, пов'язані з можливим неефективним використанням цих активів Україною. Наприклад, Transparency International неодноразово наголошувала на необхідності боротьби з корупцією в Україні для уникнення цих ризиків.
Максиме, це цікаво. А як Україна планує використовувати ці активи у разі їх отримання?
Україна планує використати їх для відновлення зруйнованої інфраструктури, соціальних програм, підтримки економіки та допомоги постраждалим від агресії. У травні дві тисячі двадцять третього року було презентовано план відбудови України, який передбачає витрати на суму понад п'ятсот мільярдів доларів.
Це дуже амбіційні плани. Максиме, а чи є вже якісь конкретні проекти або ініціативи для використання цих коштів?
Так, є кілька ініціатив. Наприклад, створення фонду відновлення, який буде займатися розподілом цих коштів. Також планується залучення міжнародних експертів для контролю за використанням ресурсів. У червні дві тисячі двадцять третього року була створена координаційна рада з міжнародною участю, яка буде стежити за прозорістю витрат.
Слухай, Максиме, але Україна що ж отримала від російських активів? Посли країн-членів Є С досягли згоди про використання надприбутків від заморожених активів Р Ф на користь України. Про це повідомило представництво Бельгії, яка зараз головує в Раді Є С. Гроші підуть на підтримку відновлення та військової оборони України в умовах російської агресії. Про це йдеться у повідомленні відомства в соцмережі Ікс.
Гроші, заморожені переважно в Європі, приносять кілька мільярдів доларів прибутку на рік. Але це крапля в морі для України, якій потрібні десятки мільярдів не лише на військові, але й на соціальні витрати, а також на відновлення руйнувань, які Росія спричинила своїм вторгненням. Тому С Ш А запропонували схему, яка дозволить Україні отримати одразу близько п'ятдесят мільярдів доларів авансом.
Як ми бачимо, тема заморожених російських активів і їх можливої передачі Україні є дуже складною та багатогранною. Є багато питань, які ще потребують вирішень як на міжнародному, так і на національному рівні. Ну тоді в підсумку можна сказати, що Захід виявляє обережність не тому, що боїться кремлівської відплати.
Дійсно, Карина, важливо, щоб усі рішення ухвалювалися в рамках міжнародного права та з урахуванням усіх можливих наслідків. Лише так можна досягти справедливості та забезпечити ефективне використання цих коштів для відновлення України. Європа боїться, що конфіскація підірве довіру до західної фінансової системи, долара і євро, що в результаті зіграє на руку Росії і Китаю.
Дякую тобі, Максиме, за політичне трактування теми заморожених активів. А наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Затоковенко Максим та ведуча програми Кривдюк Карина. На все добре і до нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.